Дуже важливу роль насправді відіграє те, як підприємці готують свої запитання. Тому що уже на другому модулі навчання ми поступово починаємо розбирати основні ключові показники, на які варто впливати в бізнесі для того, щоб рости в чистому прибутку. Власне, саме по цих показниках наші підприємці і готуються. Ми трішки підкрадемося, вони цього не очікують, але ми їх запитаємо. Панове підприємці, а чим ви тут займаєтесь?
Ми Рахуємо воронки.
І, а для чого ви їх рахуєте?
Щоб гроші порахувати, які ми заробимо якомога більше.
Які гроші ви рахуєте? Як, які ви заробите?
Так. Звичайно.
Угу. А далі ви що з цими цифрами і прорахунками будете робити?
А далі ми будемо виходити на розбори до Олександра.
Угу.
Це наш наставник, який допомагає побачити те, чого ми, підприємці, не бачимо зараз.
Угу. І скільки взагалі запланували, от саме по цій гіпотезі, по цьому, наскільки запланували зрости?
Плюс п'ятнадцять тисяч доларів в місяць чистого прибутку. Збільшення на плюс. Уже двадцять сім є, і ще плюс п'ятнадцять, тобто більше сорока тисяч доларів чистого прибутку.
Угу. Це кожного місяця прям?
Кожного місяця.
Костянтине, ви вірите, що ви таке заробляєте?
На оренді авто.
На оренді авто. Ну, круто. Е, і ось це ще раз от, м, підтверджує той факт, наскільки важливо розуміти е, свій бізнес саме в цифрах. Тому що коли ти розумієш свій бізнес в цифрах, і коли ти розумієш, які це саме цифри мають бути, то тоді ти вже можеш запланувати своє зростання і не просто мріяти, а дійсно ставити цілі і їх досягати.